Всім привітики, рада вас вітати. Цей, мабуть, влог можна назвати особливим, в особливому влозі. <laughs> Загалом хотіла б його почати, звичайно, з події, яка тільки що сталася з нами. Тому що подія, якою підписаний цей влог, вже сталася давно. <laughs> А от сьогодні ми поїхали і купили першу плитку собі в квартиру. Це дуже таке прикольне відчуття — купувати плитку в свою квартиру, <laughs> в свою ванну кімнату. Купили плитку повністю на підлогу. Вона у нас весь коридор, кухня, ванна і туалет. В кімнатах тільки буде ламінат, ми вже так ніби як визначились. І купили плитку в ванну. Яка саме це плитка, можна перейти буде у будівельний влог, який, я думаю, вже вийде на момент цього відео. І я залишу обов'язково посилання під цим відео, якщо комусь буде цікаво. Ну, або можна дочекатись, коли вже плитку ту положать. Я прям не уявляю. Мені просто і страшно водночас, <laughs> тому що ми планували зовсім по-іншому, хотіли, щоб, знаєте, точно бачити, який буде результат. Ти от ідеально, коли кудись пішов, подивився, ти ок, класно. І ми насправді хотіли таку саму плитку, як у нас кум зараз робить ремонт. Ми до нього прийшли, подивились. У нього так само в коридорі плитка під дерево, ну, типу, як ламінатна, мабуть, кажуть, плитка, ну, що, типу, імітує ламінат. Вона була темна, і ми, в принципі, ну, сфоткали, ми таку планували брати. І так само у ванні в нього сіра плита, плита велика, оці метр 20 на 60, да, вони, ну, коротше, великі оці такі. І вони сірі, ми так само думали. І, в принципі, ми так і плануємо в дизайні, що буде підлога переходити на одну стіну. Ну, загалом, ми подивились, нам сподобалось, і ми прям хотіли таке саме. <laughs> Потім ми ходили в Епіцентр і оце побачили в влозі якомусь попередньому показувала. Така мраморна, сіра, але з білими такими проблисками була плитка. Я взагалі мрамор не дуже люблю, особливо світлий, оцей білий. Ну, мені не дуже він подобається. Можливо, заїжджений, можливо, ну, не знаю. Хоч це, типу, рахується і класика, якщо ви в себе вдома ставите мрамор, то це, типу, на дуже довго. Воно з моди не виходить. Але я вже скільки цього мрамору передивилася, що мені, ну, типу, не подобається. І загалом ми обоє з Сергієм, ну, зараз буду говорити за себе, Сергій точно хоче світлу квартиру. Я також хочу світлу квартиру, але чомусь саме ванну <laughs> я взагалі не уявляю білою або якоюсь дуже світлою, не знаю чому. І тому ми ну, відразу знали, що в нас там буде темна плитка, ну, з підлоги, бо в кума вона така досить темна. І сірий якийсь світло-сірий інший відтінок плити.
Ми туди прийшли. До речі, хто з Вінниці, кому цікаво, пишіть в коментарях, я залишу посилання, бо ми ходили на оптовий склад у Вінниці, на старому місті він є. Туди ходили з нашим плиточником, який буде класти, він нам порадив туди піти. І ціни там дійсно дешевші, ніж в Епіцентрі, тим паче. Кому цікаво щодо цін, то так само в цьому будівельному влозі, який буде в описі під цим відео, ми показували накладну, скільки нам обійшлася плитка на всю квартиру, виходить, там, де вона має бути. Ми єдине, що не брали ще на кухню, на сам фартух, тому що я хочу теоретично плитку терацу, така вона з крапленнями, але не дуже яскраво. Але все одно вирішили, що вже то буде після того, як ми спроєктуємо кухню. <laughs> А кухню ми будемо проєктувати після того, як вже буде на кухні готові стіни і підлога, ну, щоб мебельщика можна було замовляти, бо нам сказали, що поки що його немає сенсу замовляти, тому що ще й рівня підлоги немає, той, який має бути. Ну, загалом, про кухню то буде окреме відео. Єдине, ми оце туди не взяли плиту, ну, плитку на фартух, але там все одно не буде її дуже багато, бо кухня у нас не дуже велика, тому то вже таке. <laughs> Основну об'єм матеріалу ми закупили і ціну за плитку, і за все. Вже зможете побачити в цьому влозі. І що хотіла ще сказати? І нам ще додаткову знижку зробили. Тому класно, кому актуально, пишіть, я вам напишу адресу, куди їхати <laughs> і дивитися. І загалом, про що ж говорю, що ми приїхали і взяли взагалі не те, що планували. Плитка на підлогу в них була така сама, як в нашого знайомого. Але от на стіни ми не хотіли, прям, нам просто більше з мрамором вже сподобалось, ніж однотонна. І ми почали там дивитись, там була така, але була ще з режинкою. І, типу, нам поставили її, і потім почали підставляти вже плити під підлогу. І ми зрозуміли, що дерево буде краще поєднуватись з таким мрамором, з режинкою. І загалом, ну, мене тішить факт той, що ванна вийде теплою за рахунок цього, а не холодною. Але тут ще один нюанс, що плитку, яка нам має бути на підлозі, ми вибрали досить, ну, світлішою на декілька відтінків, і вона буде ширша. Тобто вона буде не 20 на метр 20, а буде 30 на метр 20. І на таких ширших, більших плитах краще видно малюнок самого дерева, там ще такі сучки дуже гарні будуть, більш темнішого кольору. Ну, загалом має бути гарно, але я все одно хвилююся, знаєте, як воно буде в об'ємі все виглядати. Але враховуючи, що в нас коридори всі такі темні, то, ну, настільки на кухні буде потрапляти світло з вікна, у всіх інших приміщеннях там не буде природнього світла, тому, в принципі, був аргумент того, що треба світлу плитку, тому що буде більше світла, <laughs> бо з темною буде трошки по-іншому.
Тому от, да, це в мене ще я так, знаєте, збентежена, наскільки воно класно буде виглядати вже в нас повністю на підлозі. Але будемо надіятися, що все буде добре, бо там питали і нашого плиточника, він типу каже, все буде добре, о, сонечко як засвітило. І Сергію дуже сподобалось. Я б то, звісно, така мене. Ну, сама плитка на підлогу дуже гарна, але я не уявляю, як воно прям буде в об'ємі виглядати. Але загалом зато під ту плиту, що я її плитою називаю, плитку, можна буде підібрати світлий ламінат в кімнату. Да, тому ось такі емоції у мене поки що від покупочки такої будівельної, першої масштабної. Ну да, першої масштабної. Так що, да, дуже цікаво в нас зараз життя вирує. <laughs> І що ми ще по дорозі, поки Сергій був зі мною, я його загнала в Сенсей, тому що зараз вже потепліло, буквально завтра, післязавтра вже, кажуть, буде 15 градусів. І в нього немає такої демісезонної куртки, і він ходить в своєму пуховіку, і коли ми десь в приміщенні заходимо, він там походить 5 хвилин, а потім починає злитися, ну, бо йому жарко, починає мені нерви тріпати. <laughs> Тому така, так, ми їдемо тобі купувати курточку. Ми поїхали в Сенсей, купили все, що там було, бо в Сергія такий, знаєте, середньочоловічий розмір, <laughs> не М-ка, а XL, і з курток там особо не було що вибирати, було всього дві курточки, такі, як, ну, я хотіла б йому, щоб в нього були легенька, просто сама звичайна легенька стьобана куртка. Але йому колір не дуже подобався, але що зробиш? Але заодно купили йому ще штани і футболки. В общем, загалом показую, що купили. Так, я тут загнала чоловіка в Сенсей. А то йому оцей жарко в його пуховіку в плюс 5 на дворі. <laughs> І ми, ну, одною курточкою не обійшлися, так як все-таки я його загнала в той магазин, то треба було йому купити щось. Так що щось покажу, що у нас є. Так, все. Декілька джогерів. Це те, що йому підходить. Одні карго-джогери. Ой, камера поїхала. Одні такі карго-джогери. Джинсові. У нас надія на те, що вони проживуть трошки більше часу, ніж оці тканинні. Це схожі на ті, що ми брали рік йому тому назад, тільки тут на шнурочку дуже продумано. Але вони застіруються дуже швидко. Але натуральні і тканина прикольна. Зручні. І такі самі, тільки бежеві.
Це штани. Їхала взагалі за курткою. У нас у Вінниці знайти великі, ну як великі, це XL, по-моєму, да. XL майже нереально. Одні М-ки або і декілька L і S-ки. Але знайшли. Не дуже йому хотілося цю чорну, але... На. Далі знайшов піжаму, якась була по акції, що за 200 гривень. Ось такі шорти домашні, типу як сімейки. І футболка. Так. І тут ще є футболочки. Різні. По 219 і ось такі, ну вони навіть цупкіше трошки, на дотик вона кращої якості, довше проживе. Більше стірок переживе, я б сказала так. Але все в таких пастельних тонах. А це вже ті, що по акції зараз по 139 гривень, вони тонші. Я думаю, що вони за пару стірочок зносяться. Ось така. І ось така. Такі базові. Як то каже чоловік, футболок мало не буває. Так що такі от у нас покупочки.
А тут ми пішли знову в прокат. Свято весни в усіх садочках, всі повиходили з карантину <laughs> і почали ці святкові дні почались. Да. Тому ми пішли, Женя мав бути пташкою, ми прям пішли за день до, тому вибору особо великого не було. <laughs> І Настя має бути бджілкою, єдине, що ми не знаємо, чи точно коли. Але Насті не сподобалось це плаття, бо там немає крил. Да, дівчинка у нас дуже така примхлива.
Так, ми їздили ще сьогодні, Жені костюм вибирали. Женя має бути пташкою на святі весни. Вибрали, була ця снігур був і був журавель. Вибрали журавля. Десь тут вставочку вставлю, бо він дуже милий був. А Настя має бути бджілкою. Єдине, що не зрозуміло, що коли, бо там їх перенесли це свято, ще дату не знають. Показали Насті гарне плаття. Також тут десь вставлю. Ну, Настя сказала, ні, ну не гарне, бо там немає крил. Так що мама тепер, поки в мене є час, бо вже ні через день свято, тому не було варіантів більше. А Насті треба ще пошукати, не знаю, може по секондам походити. Теоретично бджілка, там небагато розуму треба. Треба знайти фатинову якусь юбку жовту, там, наприклад, чорний гольф, взяти її. Ну, в общем, придумати щось можна. Або на Оликсі пошукати зараз. Бо прокат коштує 500 гривень, плаття за 500 гривень, і Настя каже, що воно їй не подобається. Це безтолково брати. Тому основне, щоб були крила. Так що маю роботу. Знайти Насті крила. Що каже?
Хай Настя каже. Настя, хто в мами в животику?
Я.
Ляля?
Дівчинка.
Дівчинка? А ми ще не знаємо, хто там. Хлопчик чи дівчинка.
А ти що кажеш, Женя, Ляля?
Да, я.
Ляля?
Да.
Вообще. Ти сестричку хочеш, да?
Я хочу, щоб я її подарила на день народження, щоб картину.
Картину. Да. Загалом.
І ще сосочку.
Новина. Ми не перестаємо вас шокувати своїми. Да? Женя такий побачив мене в платі, такий ляля. Так вау! Своїми діями. <laughs> Да. Так що нарешті ми вам про це сказали. Малючків стає все більше і більше. Да? Ти рада, що в тебе буде сестричка або братик?
Що ж? А ти, Женя, хочеш братика?
Сестричка або братик.
А ти кого хочеш, братика чи сестричку?
А сестричку.
Сестричку? А чо сестричку?
Та я люблю її.
А братик вже є.
А чо братик? А якщо буде братик? Не буде братика?
Без варіантів.
А якщо буде? <laughs>
Понятно, понятно.
А братика будеш ще одного любити? <laughs>
Так, ну що, тепер поговоримо. <laughs> Відео знімали всією родиною. Ми якось так, що про Женю говорили всією родиною, про те, що я вагітна. І цього разу, бо я Сергія питала, типу, як йому хочеться, щоб я сама вам про це сказала, чи всією родиною. Він каже, ні, ну це ж подія для всієї родини, значить маємо всі разом говорити. <laughs> Тому таке шумне, сумбурне відео вийшло. І насправді колись я думала, що ми вже його знімемо в новій квартирі, там, де буде простір, а не ото все заставлене <laughs> меблями, там, де буде цей світло. <laughs> Але поки що ніяк. Поки що я думала, може, типу як гендер-паті, ну ми прям паті не будемо робити, хотілося б там зробити, але не знаю. Поки що ми не знаємо стать. У мене зараз другий триместр, був уже другий скринінг, і поки що дитинка ховається. У нас Настя так само ховалася. Ми дізналися, що в нас Настя, по-моєму, аж на 32-му тижні, да, бо в державних клініках там, типу, дуже часто УЗД не роблять, там тільки 3 УЗД у мене було. Тому останнє було на 32-му тижні, і ось там тільки ми узнали, що в нас була дівчинка, <laughs> буде дівчинка.
Жені було все простіше, ми на другому скринінгу узнали, що у нас буде хлопчик. А тут знову і така затіялась мисля, може, ти теж дівчинка. <laughs> Бо ви вже зрозуміли з намірів Насті, що, типу, я не знаю, якщо там буде хлопчик, як вона сприйме цю ситуацію. <laughs> Ну, я їй про це говорю. Я з нею розмовляю і кажу, що ну ти ж розумієш, що ми не знаємо, там може бути хлопчик, може бути дівчинка. Але ми думали взагалі цього разу на гендер-паті торта замовити. Ну, бо кулька вже була, <laughs> хотілося б торта гарного. Але колись одного разу ми з Настю йшли в садочок, і вона така каже: мамо, купиш кульку? Ти думаю, яку кульку? Нашу кульку? Ну, каже, кульку, щоб ми узнали, типу, що там буде дівчинка. Я така: Настя, ти пам'ятаєш, що ми лопали кульку? Щоб ви розуміли, в нас десь є відео в плейлисті мій досвід, мені здається, бо туди закидаю саме такі пам'ятні відео для себе. І ми там з Настею лопали на фотосесії кульку і дізналися, що в нас буде Женя. В той час Настя взагалі маленька була, їй було 2, 2, 2, 2 і 3, мені здається. Да, 2 і 3. І вона то пам'ятає, розумієте? <laughs> Тому кулька буде, бо Настя дуже сильно хоче. Але нюанс в чому? Що вона така каже: ти купи кульку з розовим наповнювачем. <laughs> Я кажу: Настя, ну а якщо там хлопчик? <laughs> Ні, ну хлопчик — це синій колір, каже, а дівчинка — це якщо рожевий буде. То ти зразу купляй кульку, щоб там було рожеве, щоб я лопнула і була дівчинка. <laughs> Ну, в общем, Настя дуже така турботлива, я цьому дуже щаслива, тому що, ну, вона вже, знаєте, в такому віці, їй 5 з копійками вже, і от в неї вже могло б з'явитися таке небажання ще когось в родині, але я думаю, що в неї такого егоцентричності немає через те, що в досить ранньому віці в неї з'явився братик. І зрозуміло, що їй було 2,7, коли з'явився Женя, і вона ще того не розуміла до кінця, але зараз вона ж вже все розуміє, що там є братик, про нього турбуватися. В неї дійсно ця така турбота, вона дуже розвинена, і, ну, я щаслива в цьому плані, що от в нас діти насправді дуже дружні, а вони дуже класно разом граються. Всяке буває, буває, хтось без настрою встане і такий, знаєте, <laughs> підковернути. Буває таке, що іноді може ревність проскакувати, але насправді я це дуже січу, особливо, ну, по Насті зразу видно. Женя поки що більш відкрито свої емоції там проявляє, просто каже, що це мій тато, наприклад. А по Насті видно, вона себе зразу <laughs> змінює свою поведінку дуже різко. Це також дуже рідко буває, але буває, і тоді, ну, ми то не ігноруємо, <laughs> ми додаємо.
Тому так. А Женя, то понятно, що він ще нікого не хоче. Я думаю, що Женя, якби трошки підріс, він би нікого не хотів. <laughs> Він хлопчик, і, типу, він ще й менший в сім'ї, і, мені здається, друга дитина ніколи не хоче третю дитину. <laughs> Тому що поки що все одно більше уваги до нього є, а з'явиться третя ляля і, типу, все. <laughs> Мамина концентрація переключиться не назавжди, звичайно, але на перший час це 100%, типу, я буду в меншій дитині, як би там психологи не говорили, треба всім, ну, то фізично просто неможливо. І там перші місяці зрозуміло, що будуть для меншої дитини, і тут єдиний спосіб – це просто всіх інших дітей до цього так само туди їх, <laughs> всіх до меншого або до меншої. Тому що, ну, по-іншому, на жаль, в реальності то не працює, <laughs> як вони там розказують в класних психологічних відео або в книжках. Да. І я насправді нещодавно, ми, коли Жені було 2,7, подумали про те, що коли Насті було 2,7, появився Женя. І як ми на то рішилися, взагалі непонятно. Бо нам, ну, зараз говорять, типу, що там є знайомі, в яких діти так само, як Женя. Я кажу, це зараз в такому віці, в нас вже друга появилася. Кажу, о, ні, типу, ні-ні-ні, це занадто важко. Але тоді чомусь нам, ну, взагалі не було то складне рішення, ну, нам не було складно прийняти рішення щодо другої дитини. І у нас просто і Настя дуже така спокійна. І Женя не дуже буйний, <laughs> він буйніший, ніж Настя. Ну, загалом, якось так вийшло. Ну, а тут дитинку ми будемо чекати влітку, <laughs> тому друга літня дитинка. <laughs> Щодо, чи планована вагітність, чи не планована. Вагітність планована, ми з моїм чоловіком Сергієм дійшли до того, що ми вже готові до цього ще в кінці 23-го року, тому весь 20, майже четвертий, майже весь 24-й, ну, ще починаючи з 23-го, я займалася своїм здоров'ям, я перелікувала всі свої зуби, вирвала всі, що мені не треба, <laughs> вставила тих, що мені не вистачає, щоб потім не запускати цей процес весь, бо потім дуже з цим складно. Бо ці є суперкласні міфи про те, що вагітність прикрашає жінку, вагітність оновлює, оздоровлює. Боже, я не знаю, хто цю всю брехню придумав. У мене ось, бачите, прикраси від вагітності. <laughs> І ще на початку відео їх не було, або буквально 3 дня тому назад десь знову почало обсипати. Причому цю вагітність якось так воно хвилями. Мене то сипить, то не сипить. В общем, таке. Мені не дуже подобається стан моєї шкіри.
Але я себе заспокоюю тим, що це все тимчасово. <laughs> І насправді час досить швидко летить, і я стараюсь насолоджуватись цим періодом, тому що, ну, хто там раніше дивився наші відео, особливо про стосунки, той знає, що, типу, для мене ідеально це 3 дитини в родині, і, типу, я більше не планую. <laughs> Сергій там щось про 5 говорить. Ну, типу, я така, я в цьому участвувати не буду, <laughs> якщо що. Я завжди мріяла про 3 дітей до 30 років. Поки що я встигаю. <laughs> Тому хочеться насолодитись, бо вирогідність велика, що це все-таки моя остання вагітність, і хочеться не страждати так, як це я робила минулої вагітності. Але минулої вагітності був Женя дуже великий. Мені, типу, просто фізично в третьому триместрі було ходити. Через це в мене зараз є страх, і я стараюсь контролювати, що я їм, <laughs> не обжиратися, тому що я дійсно боюся сильно набрати багато кілограм. При тому, навіть не то, що кілограм, бо я і при Жені не набирала там плюс 20, я при Жені набрала, мені здається, 15 кілограм чи 14, щось таке. Буквально на 2-3 кілограма більше, ніж з Настею. Але сам Женя, він був великий, і живіт в мене був просто величезний. Величезний був живіт. У мене з 27-го тижня почали боліти жахливо кістки тазу, мені було важко і перевертатись, і іноді ходити. Ну, тобто, народити то таке, знаєте, ну, це теж дуже важливий процес, я розумію, але ти ж не народжуєш там місяць, ти за день, за два народиш. А ходити в третьому триместрі, коли в тебе великий живіт, ну, це досить дуже важко. Тому і розтяжки в мене появились, і вени повела. Коротше, Женя приніс дуже багато прикрас <laughs> і оновлень в мій організм. Тому ось цього насправді я трішки боюсь, і дівчинку я більше хотіла тільки <laughs> через те, що, ну, в мене є досвід носити дівчинку, вона менша, вона раніше в мене народилася і легше народилася. В общем, загалом більш такий, знаєте, позитивний досвід. Хоча я розумію, що все дуже індивідуально, кожна вагітність, але я все-таки думаю, що кожна жінка, типу, більш-менш схожо може переносити якісь, ну, одностатеві, різностатеві дітей. Тому ось так. Щодо здивувань, то ми нікого не здивували третьою дитиною. <laughs> Знаєте, ще б в мирні часи, може б люди просто, типу, так зробили б, <laughs> типу, навіщо вам третя дитина? У вас є дві, хлопчик і дівчинка, ну, типу, все, ок, як там, повний комплект є, на що ще? <laughs> Але так як війна, то, типу, люди такі, а, ясно, ясно, ясно. <laughs> Ну, це таке вже, знаєте, кожен думає в міру своєї розсудливості, в міру своїх позицій і свого розуміння в оточенні, і своїх думок. Я вже до цього дійшла, причому нещодавно. Ми завжди засуджуємо, осуджуємо і думаємо про інших людей Не виходячи зі своїх рамок, тому що це неможливо, якщо ти не знаєш якоїсь іншої сторони і позиції, неможливо думати якось за межі своєї бульбашки. Тому так, це вже діло кожного, хто що хоче думати. Всім дякую за привітання, думаю, їх буде багато. <laughs> Да, дякую за будь-яку думку, яка у вас там буде. Єдине, що там без різких наїздів і образ, тому що, ну, таке я буду блокувати. І вітаю всіх, хто, можливо, також чекає в очікуванні малюка. Будете знову разом зі мною. <laughs> І я вже зняла відео про перший триместр, десь його виложу скоро. І будемо так по триместрах рухатись. Попереду дуже цікавий період. У мене був, коли перший триместр, то я трішечки була в астралі. <laughs> Був дуже складний період у моєму житті і Сергієвому житті, нашої, в принципі, сім'ї, сімейному житті. Дуже багато всього навалилося на той кінець осені, дуже багато подій, які глобально змінили наше життя. Тому було складно, знаєте, поринути емоційно в щось одне, тому що, як я казала колись, будь-яка з цих подій могла стати подією року, наприклад, там купівля квартири, ну або вагітність. Але, на жаль, дуже багато було кардинальних змін у нас в листопаді, і чомусь повноцінно себе <laughs> приділити не було можливості, ну, крім пригніченого стану, звичайно. <laughs> Хто знає, той знає. Тому я вже так, знаєте, з початком 25-го року адаптувалась. На жаль, людина може адаптуватися до всього. Іноді це добре, я думаю, в будь-якому випадку це добре, правильно? Не страждати ж постійно. Тому я вже адаптувалася, прийшов другий триместр, мені стало легше, класно, животик почав рости. Настя зараз постійно біля цього пузика, а де ляля, а де що там, а де сестричка, коли сестричка, вони вже тут, щоб ви понімали, подарки готовлять, вона вже просто все своє розове, фіолетове <laughs> поскладала в білі пакети з розовими бантиками. Тому це все дуже мило, і я себе зараз повністю налаштовую на ось цей такий мамський вайб, <laughs> щоб віддаватись цьому. І плюс сонечко, яке виходить, плюс ця весна, яка надихає, дуже класно. І взагалі я згадую, як я Женю народила, і сонце дуже багато дає, тому що я Настю народила на зиму, і в нас плюс перша дитина, там важко точно, знаєте, виділити щось одне, що вплинуло на той досить складний період в нашому сімейному житті. Але, ну, зима така депресії додає, тут вже нічого не скажеш. А літо, сонце, як би тобі складно не було, ти просто такий ах, клас. <laughs> Тому ось так. Дуже, дуже рада, що ми розділили з вами цю новину. Тому ще раз дякую за вітання і до зустрічі в наступному відео.